Всім привіт, це друга частина. Я просто забула сказати перше, що буде ще друга частина. Ну, я там написала під відео, там, вибачте, е, чекайте другу частину. Ну і короче, вертаємося до теми. Ну, якщо, якщо іще раз цей, я не знаю, як його даже назвати. Я даже не знаю, чи це хлопчик, чи дівчинка, мені напишуть. Я буду з ним мати окрему розмову. Мені такі коментарі не треба. Вибачте, мені не п'ятнадцять років. Це YouTube я создала просто так. Ні, хорошо, окей, я буду виставляти тільки своїх игрушок. Вон у мене є ось ця мосянька. І дуже багато всіх. Я буду робити поделки, значить так, ждіть від мене поделки. Я не буду знімати всякі танці. Все. І це скажіть одному мальчику чи девочке спасибо, що такі дурні коментарі пишуть. Це скажіть е, мальчику чи девочке. Так вот, я буду або игрушки выставлять, игрушки с- тоже буду, распаковки, поделки. І все таке щось, кромі танців, кромі якихось штучок там. Може, буду якісь штучки делать, буду украшать, показувати щось, делать. У мене, кстати, скоро стол приїде, тому скоро на нього буде обзорчик. Тому ждіть. І оцих танців ми прекращаємо робити. Я до папи приходжу на стадіон і знімаю вам якісь міні-влоги. Мені це дуже шкода, але що ж мені робити? Якщо він іще раз мені напише, я буду мати з ним окрему розмову. І ще повторюю. Тому що мені ось такого ось тут ду... Вибачте, якийсь сайт, как будто бы для. Ну, це, блін, ну я. Ну, у мене даже все без слов. Ребяточки, не пишіть, будь ласка, таких коментарів. Мені зовсім неприємно, коли мені пишуть такі коментарі. Я не влюблена ні в кого, і це не чат для стосунків. Я надію, що ви мене дуже гарно зрозуміли. Тоді я буду робити поделки, розпаковки, там ще буду показувати обзори якісь, щось з игрушками гуляти. Танці, ну, дуже будуть, дуже редко будуть виходити. І скажіть, е, дякую одній людині із вісімдесяти двох. Ну, може, навіть і більше. Ну, вибачте, ну це. Будь ласка, не пишіть таких коментарів. Мені дуже неприємно, це не чат. Це не чат для стосунків. Я вообще даже не знаю, в якій він країні. Він по-англійськи пише, по-українськи. Я даже не понимаю, блін, вообще. Ну, де він? Це не мої повинні, це я тут не при чому. Ну і добре, всім па-па. Надію, що ви не будете таких дурниць писати.